Гуманітарна качка, мало того, що вона у підсумку їхала до українського кордону в супроводі важкої російської військової техніки, та ще й виявилося, що половина довжелезних перефарбованих путінських довгомірів напівпорожні. Черговий епізод багатосерійної та багатоденної нав'язаної Кремлем епопеї з назвою «Однією рукою вбиваю, іншою намагаюся підгодовувати» писала нині Ольга Максимова.
Вантажівки путінського гуманітарного конвою, який Росія показово відправила в Україну під охороною військової техніки та авіації, виявилися майже порожніми. Якщо раніше на шляху проходження колони самовидці знімали такі фото, то за 4 доби на останній її зупинці поряд із пропускним пунктом Донецьк Ростовської області анонсовані 2000 тонн допомоги журналісти побачили так.
І ще одна майже порожня вантажівка. У російській службі надзвичайних ситуацій кажуть, що вантаж так склали, щоби його можна було перекласти у випадку несправності.
Продукти, призначені для жителів Луганщини та Донеччини, могли випаруватися по дорозі через російську жадібність та злодійкуватість. Не виняток, що на маршруті проходження вантажу, який досі достеменно невідомий, їх просто розпродали. Але є гірший, проте прогнозованіший сценарій.
Это предусмотрено как раз место для ввезения, скажем так, не тех грузов, которые считаются гуманитарными. Воспользоваться случаем для того, чтобы свободно, не под обстрелами и так далее, провести в составе колонны в тот же Луганск, идеальный, идеальный вариант.
До російського пропускного пункту Донецьк для оформлення вантажу вирушила команда українських фахівців – 41 прикордонник та 18 митників. Проте працювати вони й досі не почали. Зараз, за словами кореспондента російської служби BBC Юрія Вендіка, який супроводжує конвой, обидві сторони радяться.
А сами грузовики до сих пор стоят там, где вчера встали, то есть в 37 километрах отсюда, от пограничного пункта, в поле между двумя какими-то военными частями.
Наші представники не отримали жодної документації від Міжнародного комітету Червоного Хреста про цей вантаж. Як тільки ця документація буде отримана, прикордонники і митники займуться оформленням вантажу. Після цього цей вантаж буде доправлений в Україну під егідою Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Тим часом в Міжнародному комітеті Червоного Хреста заявляють, чіткого переліку речей, які до України надсилають російські благодійники, і самі не мають. Узятися за перевезення вантажу можуть лише після того, як його перевірять українські фахівці.
The rocket arrived, the convoy which left Moscow had approximately 2-3 people on its truck.
У кожній вантажівці сидять по 2-3 особи. Це водій і супровід. За домовленістю, яка досягнута між Україною та російською сторонами, у машині, що перетинатиме кордон, перебуватиме лише водій.
It's a lot of people. The agreement between the Russian Federation and Ukraine foresees that only the driver comes into Ukraine.
Супроводжувачі залишаться на території Росії, а їхні місця посядуть представники Червоного Хреста. Машини ми розвантажимо у Луганську.
The one driver.
Після цього вони відразу повернуться на територію Росії тією самою дорогою, що й заїхали.
The accompanying person, they stay behind in Russia and they are replaced by ICRC delegates.
І з цього моменту логістикою займатиметься Червоний Хрест разом з українською владою.
Then onwards, it will be ICRC with Ukrainian logistics.
Окрім того, є й інша проблема. Фахівці Червоного Хреста мають прибути до Луганська раніше, ніж гуманітарний конвой. Зробити це можуть за однієї умови – гарантування бойовиками, які контролюють цю територію, цілковитої їхньої безпеки. Проте досі таких гарантій немає. Ольга Максимова, Ігор Бондаренко, Костянтин Павлов та Костянтин Коробов, СПЕЦКОР 2+2.